В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. двадцять дев'ятого березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилась виставка пам'яті відомого ізмаїльського художника Андрія Ципи. Міжнародний день птахів. На Одещині побільшали диких тварин, хворих на сказ. В Ізмаїлі проходив чемпіонат Одеської області з настільного тенісу. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше квітня орієнтовно такі: чотириста сорок дві тисячі вісімсот вісімдесят осіб особового складу, шість тисяч дев'ятсот вісімдесят шість танків, тринадцять тисяч триста двадцять одна одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч вісімдесят дві артилерійських систем, тисяча двадцять три реактивних систем залпового вогню, сімсот сорок чотири засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літака, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч сімсот п'ятдесят сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятдесят сім крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, чотирнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча вісімсот двадцять шість одиниць спеціальної техніки. двадцять дев'ятого березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття виставки пам'яті відомого ізмаїльського художника, члена спілки художників Ізмаїла Андрія Степановича Ципи, який рік тому, на жаль, передчасно пішов з життя. Цього важливого дня в залах Ізмаїльської картинної галереї зібрались родина та близькі художника, друзі, колеги, шанувальники його мистецтва. Подробиці дивіться у сюжеті.
двадцять дев'ятого березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття виставки пам'яті відомого ізмаїльського художника, члена спілки художників Ізмаїла Андрія Степановича Ципи, який рік тому, на жаль, передчасно пішов із життя. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Сьогодні ми відкриваємо персональну виставку Андрія Ципи, художник, який пішов з життя рік тому. Андрій Ципа планував відкрити тут, у місті Ізмаїл, свою персональну виставку до сімдесятиріччя. Зараз мрія художника здійснилася, але здійснилася вона без, без нього. Це виставка пам'яті Андрія Степановича Ципи.
Цього важливого дня в залах Ізмаїльської картинної галереї зібрались родина та близькі художника, друзі, колеги, шанувальники його мистецтва.
Интересный э, художник.
В том плане, что он хоть и разноплановый, у него есть абстрактный очень хороший, но этот человек действительно жил в своей среде. Он был живописцем, он любил искусство.
Персональна виставка митця відбувається як пам'ять про неймовірно позитивну людину з добрим серцем, з великою працездатністю, бажанням розвиватися та прекрасним почуттям гумору.
І саме сьогодні, завдяки зусиллям картинної галереї, родичів і всіх небайдужих людей, відбувається ця виставка. В кожній картині момент життя, який пережив сам Андрій Степанович. Це його момент життя, з яким він ділиться з кожним з нас через свої картини.
Народився Андрій Степанович в Ізмаїлі шостого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчив Одеське художнє училище імені Грекова і почав працювати у виробничо-мистецьких майстернях різних міст України. Де б він не був, він завжди залишався вірним музі мистецтва.
Этот человек любил не себя в искусстве, а искусство в себе. То есть оно бурлило. Он не мог без этого как жить.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році увійшов до спілки художників Ізмаїла. Персональних виставок за життя у нього було лише дві – в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в місті Теплодар і в дві тисячі чотирнадцятому році в Ізмаїльській картинній галереї.
Вже рік, як не стало Андрія Степановича Ципи. Непересічний художник. І сьогодні ця виставка доводить це. Просто враження надзвичайні, тому що він відкривається з якихось нових сторін.
Андрій Степанович був відомий багатьом мешканцям нашого міста. Його часто зустрічали на вулицях, в парках чи на березі Дунаю з незмінним етюдником.
Он очень хотел при жизни сделать эту выставку. Он был да, самым добрым человеком, наверное, из тех, кого я знаю. Был настоящим старшим братом. Он очень любил свой город. Много картин посвятил именно нашему городу.
Он с детства мечтал быть художником. Судьба его сбылась. Он очень любил жизнь. Всегда уважал старших, любил родину, любил природу. Был замечательным человеком.
До експозиції виставки увійшло сорок сім картин, які передають багатогранність творчого шляху останніх десяти років майстра.
І роботи. Ви бачите, що роботи різноманітні, багатогранні, різносюжетні. І тому Ця виставка, я можу сказати, що це справжнє диво.
В пейзажах художника виражена щира любов до природи і рідного краю. Багато творів передають особливості бессарабського колориту. В них присутній тонкий гумор та самоіронія. Велике місце у творчості Андрія Ципи займають філософські роздуми про сенс життя, історію та сучасність, внутрішній стан окремої людини чи суспільства.
Настолько он мощный человек, настолько у него энергия, которой он делился со всеми. Выставка, конечно, великолепная.
Андрея Степановича я тоже знал. Я не живописец, я занимаюсь фотографией. Он меня подтолкнул, чтобы я вот эту тему абстракции не забывал. Как бы вот я ее дальше стал осваивать как фотограф. Поэтому считаю, что в Измаиле то, что создавал Андрей Степанович Цыпа, никого нет на сегодняшний день.
Усі присутні на заході поринули в атмосферу багатогранної творчості Андрія Ципи.
Он жил с искусством, и я тогда начинался, начинал приживаться к искусству. Он многое мне дал, у нас были очень плодотворные беседы. Жалко, что мы потеряли такого человека. Он именно человек с большой буквы.
Хочу сказати, що я не дуже багато ходжу по виставкам, але ця виставка дуже гарна. Е, Вражає е, кольорова гамма. Вона різноманітна і вона така в одному стилі.
Творчість художника Андрія Ципи займає гідне місце у культурному середовищі міста Ізмаїл. Пам'ять про Андрія Степановича назавжди залишиться у серцях його рідних, друзів, колег та шанувальників його мистецтва. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині через замикання в холодильнику горіла квартира. У Теплодарі на Одещині тридцять першого березня трапилась пожежа в одній з квартир, через що загинув чоловік. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес в Одеській області. Повідомлення про пожежу рятувальникам надійшло о чотирнадцятій п'ятдесят сьомій хвилині. На місці виявили, що у квартирі горить холодильник та домашнє майно. За менш ніж годину пожежу погасили. Через загоряння довелося евакуювати вісім людей. У квартирі знайшли загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. Ймовірна причина пожежі, за даними Де Ес Ен Ес, коротке замикання двигуна холодильника. Щорічно першого квітня вся планета відзначає Міжнародний день птахів. Його мета – збереження видового різноманіття та чисельності птахів. Подробиці дивіться далі.
Щорічно першого квітня вся планета відзначає Міжнародний день птахів. Це інтернаціональне екологічне свято. Його мета – збереження видового різноманіття та чисельності птахів. Воно виникло в С Ш А в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Незабаром свято почало масово проводитися в усіх штатах, потім прийшло до Європи, а наразі проходить в рамках біологічної програми ЮНЕСКО «Людина і біосфера» у багатьох країнах світу. Крім того, першого квітня тисяча дев'ятсот шостого року була підписана Міжнародна конвенція з охорони птахів. День птахів – це не тільки річниця конвенції, але й час прильоту пернатих із зимівель.
За традицією, в цей час в очікуванні пернатих розвішуються шпаківні, дуплянки та інші пташині будиночки. Повернення птахів святкується також як прихід весни. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять третього року, це свято стало традиційним і святкується у всіх закладах освіти України. Мета акції цього дня – популяризувати знання про птахів, звернути увагу людства на проблеми збереження пташиного світу та необхідність і важливість його гармонійного співіснування з людьми, адже це дійсно актуально для нас і стосується всіх країн та континентів. Список пернатих, що зникають, поповнюється із сумною сталістю. З лиця землі зникло понад сто шістдесят їх видів та підвидів. У Європі під загрозою зникнення понад п'ятдесят відсотків птахів. Кожного року організації всіх країн, що займаються охороною птахів, обирають птаха року. Символом дві тисячі двадцять четвертого року є горобець хатній, обраним Українським товариством охорони птахів. Добре впізнаваний як за зовнішнім виглядом, так і за характерним звучанням. Горобець хатній – найчисленніший і найбільш поширений птах у світі. Чисельність світової популяції горобців складає близько п'ятисот мільйонів. Також цей день відзначають професійне свято орнітологи, адже кому, як не їм, знати особливості птахів та їх потребу в турботі. Цього дня, об'єднавшись, люди організовують колективне розвішування гнізд та годівниць у парках, адже свідоме ставлення до природи – шлях збереження нашої планети. Юлія Петлацюк для програми новин.
Одещина отримала шістсот двадцять п'ять хромбуків від ЮНЕСКО. Одеська область отримала шістсот двадцять п'ять хромбуків Lenovo від Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки та культури. Про це повідомили в Одеській обласній державній адміністрації. Гаджети передбачені для дітей вразливих категорій, які навчаються у закладах загальної середньої освіти міста. Їх розподілять між закладами та використовуватимуть за метою покращення якості дистанційної освіти. На Одещині зростає кількість диких тварин, заражених сказом. Станом на шістнадцяте лютого в області виявлено двадцять три зараження лисиці та тринадцять шакалів, що несуть потенційну небезпеку як для людей, так і домашніх тварин. Що робити у випадку, якщо вас все ж таки вкусила хвора на сказ тварина? Що це за хвороба та які наслідки може мати? Дивіться у репортажі.
На Одещині зростає кількість диких тварин, заражених сказом. Станом на шістнадцяте лютого в області було виявлено двадцять три заражені лисиці та тринадцять шакалів, що несуть потенційну небезпеку як для людей, так і для домашніх тварин. Що робити у випадку, якщо вас все ж таки вкусила хвора на сказ тварина? Що це за хвороба та які наслідки може мати? За роз'ясненнями ми звернулися до спеціалістів Дунайського басейнового відділу відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту Державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Останнім часом епізоотична ситуація зі сказу різко погіршилася, відзначила завідуюча Дунайського басейнового відділу Євдокія Мартинова.
Останнім часом епізоотична ситуація зі сказу погіршилась. Так, якщо за минулий рік по всій Одеській області було виявлено лабораторно підтверджено сказ у дев'яноста семи тварин, различних тварин, і диких, і домашніх, то вже за минулий період цього року лабораторно підтверджено сказ у У п'ятдесяти трьох тварин. Тобто за два місяці п'ятдесят відсотків того, кі-, тої кількості, яка була зареєстрована в минулому, во всьому минулому році, вже зареєстрована за два місяці поточного року.
Це пов'язано з тим, що останнім часом не проводяться діагностичні відстріли лисиць, які є основним носієм збуднику сказу в дикій природі. Таким чином відбулося розповсюдження хвороби. За результатами діагностичного відстрілу зафіксовано п'ятдесят три випадки сказу у диких тварин, зокрема шість випадків на території Ізмаїльського району.
Два випадки на території за межами населених пунктів, в охотничих угоддях за межами населених пунктів Стара Некрасівка, Дунайське, Саф'янівське О Т Г. У шакалів було виявлено це захворювання. За межами міста Ізмаїл в районі целюлозно-картонного комбінату один випадок сказу у лисиці. В селі Орловка за межами населеного пункту в охотничих угоддях і в, селе, в селі Ліски Кілійської О Т Г також за межами населеного пункту в охотничих угоддях.
Рішенням Ізмаїльської районної військової адміністрації прийнято рішення встановити карантин в радіусі одного кілометра від угідь, де були встановлені випадки сказу. З метою попередження зараження спеціалісти Дунайського басейнового відділу проводять інформаційну кампанію.
Сказ – це вірусна інфекція, яка визиває, викликається вірусом сказу, і якщо вона, вона поразила людину, якщо захворювання вже почалось, то лікування від сказу не існує. Завжди в ста процентах, в ста відсотках випадках закінчується летально.
Інфікування людей зазвичай відбувається внаслідок глибокого укусу або подряпини, завданих скаженою твариною. Передача інфекції може також відбуватися під час безпосереднього контакту слини інфікованої тварини зі слізовими оболонками або свіжими ранами на шкірі людини.
При любому укусі, при любому ослиненні любим, любим, любою твариною необхідно звернутися за медичною допомогою. Дуже важливо промити місце укусу, місце пошкодження твариною, місце ослюнення проточною водою з достатньою кількістю мила.
Ліків від сказу не існує. Єдиний спосіб захиститися – зробити профілактичне щеплення, відзначають спеціалісти.
На теперішній час існуюча схема предусматрює введення п'яти доз вакцини на нульовий день, на третій, на сьомий, на чотирнадцятий та на двадцять восьмий день від моменту звертання. Але момент звертання теж має значення.
Негайно, терміново, як можна раніше при отриманні укусу або інших, інших пошкоджень тваринами.
Для того, щоб не було зараження серед домашніх тварин, їм теж треба зробити щеплення. Якщо у вашого улюбленця немає необхідної вакцини, спеціалісти радять відвідати ветеринарного лікаря та зробити її.
Сама людина небезпечна в плані зараження друг, другої людини, але істочник для людей – це тварина. Любой вид тварини може захворіти сказом. Тому пам'ятайте про це небезпечне захворювання. Інкубаційний період при сказу складає від десяти діб до одного року.
В Україні останні тридцять років епідемічна ситуація щодо захворюваності на сказ є нестійкою, тож не нехтуйте профілактичними щепленнями. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Мешканця Ізмаїлу поліцейські викрили у шахрайстві. За кілька днів до свята фігурант продав п'ятнадцять чоловікам букетів на вісім і п'ять тисяч гривень. Слідчі повідомили правопорушнику про підозру. За скоєне йому загрожує позбавлення волі. Викрили протиправну діяльність зловмисника співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, що містянин, вирішивши підзаробити напередодні свята, створив на популярній інтернет-платформі в місцевих пабліках фейкове оголошення про продаж букетів, живих тюльпанів і троянд, яких насправді не мав. Аби зацікавити якнайбільше потенційних покупців, зловмисник вказав вартість букетів від п'ятисот до семисот гривень, що була значно нижчою за ринкову ціну, та зазначив, що зробить також безкоштовну доставку. Але єдиною умовою продажу та доставки товару була повна його передоплата. Протягом кількох днів привабливою пропозицією псевдопродавця зацікавилось п'ятнадцять місцевих жителів, які перерахували на рахунок зловмисника в загальній сумі вісім і п'ять тисяч гривень. А отримавши гроші, той переставав виходити на зв'язок. Не дочекавшись обіцяних квітів, усі потерпілі звернулися по допомогу до територіального відділу поліції. Поліцейські розпочали кримінальне провадження, в ході якого встановили особу та розшукали зловмисника. Свою провину чоловік не заперечував та пояснив, що у такий спосіб вирішив заробити легких грошей. В Ізмаїлі проходив чемпіонат Одеської області з настільного тенісу, у якому приймали участь спортсмени з міста Одеси, з села Холмського Арцизького ДЮСШ та Ізмаїла, вихованці відділення настільного тенісу Ізмаїльської ДЮСШ. Дивіться далі.
Минулий тиждень завершився для дітей Ізмаїла низкою спортивних заходів, які відбулись в різних локаціях міста. двадцять третього березня в осередку настільного тенісу проходив чемпіонат Одеської області з настільного тенісу, головний суддя Ольга Петренко, у якому приймали участь юні тенісисти з міста Одеси, села Холмського, Арцизька ДЮСШ та Ізмаїла, вихованці відділення настільного тенісу Ізмаїльської ДЮСШ.
Заступник міського голови Сергій Лузанов, який звернувся до спортсменів, тренерів та вболівальників, зазначив, що спортивне життя не зупиняється в Ізмаїлі навіть в умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України. Стало можливим завдяки мужності та героїзму Сил безпеки та оборони України, які захищають право українського народу на вільне, мирне та незалежне майбутнє.
Ми дуже раді приймати чемпіонат Одеської області і дуже раді, що всі ви, не дивлячись на воєнні складнощі, не дивлячись на те, що постійно звучать повітряні тривоги, тим не менше ви виходите на майданчик, ви граєте, ви граєте, досягаєте результатів і маєте успіхи. Власне, це саме те, заради чого сьогодні, в тому числі, сражається наша держава.
Спортивні заходи завершились урочистим нагородженням з врученням дипломів та медалей. В час, коли наші захисники та захисниці захищають собою Україну від російської навали, кожен спортивний успіх, кожний спортивний захід є свідченням незламності українського народу, який, попри все, рухається до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Україну накриє пил із Сахари. В Україну прибуває пил із Сахари. Очікується значне погіршення якості повітря в найближчі дні. Небо буде дуже тьмяним, при цьому все ще очікується аномальне тепло до двадцяти п'яти градусів. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень вісімдесят вісім копійок, продати за тридцять дев'ять гривень сорок чотири копійок. Євро купити за сорок дві гривні п'ять копійок, продати за сорок дві гривні вісімдесят сім копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, другого квітня, очікується мінлива хмарність, у другій половині дня без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду, вдень західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вдень від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс. Хмарна погода в Одесі буде триматись до самого вечора, без опадів. Вітер змінних напрямків від трьох до чотирьох метрів на секунду. Температура повітря вночі від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!